Що ж, панове, черговий день робочий ще не закінчено, вже пів дев'ятого. Сьогодні я б на восьму годину мав би проводити курси. Ем, там, так, там така цікава тема, саме виробництво трутневого гомогенату. І е, довелось перенести е, на завтрашній день, оскільки на дворі зараз вісім тридцять, е, трошки більше, ніж вісім тридцять, ми заїхали попити кави, і в процесі ми носимо кирпичі. Цеглу. Просто цеглу. Е, для чого ми носимо цеглу? Будуємо цех. Будуємо цех. Е, в день працюємо з канді, там, з вощиною, з клієнтами, а на вечір е, беремо, грузимо собі кірпідон і возимо на місце, де будується цех. Е, я вже надію, що до весни, ну як до весни, не до початку весни, а до початку вже коли ми будемо качати мед, ми цей цех, е, бодай ту частину, яку я затіяв, е, тобто, щоб вже було де викачувати мед і взагалі працювати з продуктами бджільництва, е, ми від початку до кінця завершимо. І там буде все, ну, на уровні, так як воно має бути. Тобто там масштаб такий взяли, звісно, конкретний. Я думаю, вам сподобається. Е- і дивлячись, е- щось Анечка каже, що в мене щось тут. Дивлячись е- на оцю ситуацію, яка є в бджільництві, в мене є така можливість, я бачу її з різних сторін. Е- з наукового боку, бачу її з бізнес-боку, да, тобто як бізнес ведеться в бджільництві. Бачу її зі сторони пасічників, бачу її зі сторони блогерів. Е- і всі ці моменти потрібно поєднати. Ну і зі сторони споживачів. І от дуже багато є неконсолідованих і нічим не обґрунтованих е, дій зі сторони тих чи інших. Наприклад, споживачі кажуть, що не можна додати мед в каву, тому що, або в чай, тому що виділяється там, вони не знають навіть, як це назвати, вони просто кажуть, тому що виділяється яд. Е, науковці кажуть, е, що ні, можна додати мед в гарячий чай, тому що гідроксиметилфурфурол – це проміжний продукт розпаду вуглеводів. Да, і він швидко виводиться з організму, і навіть коли ти просто споживаєш каву, або просто ти додаєш цукор, його виділяється в рази більше. Що таке в рази? Його виділяється вже не в міліграмах, а в грамах на кілограм, е, аніж в медові. І, в принципі, цей продукт Г М Ф, він не є шкідливий для людини як такий, тому що він виводиться з організму. Е, бізнес Він мовчить з цього приводу, він мовчить, він дивиться і думає, а як би то мені сказати, що а давайте ми мед будемо як ліки використовувати. Да? І починає, мед – це саме чудодійне зілля в цьому світі. І останнє коло, яке залишається, науковці свою думку сказали, бізнес свою думку сказав, клієнти, ті, які ще є, свою думку сказали, і залишається тільки бджоляр. Залишається тільки бджоляр. І бджоляр не знає, що з цим робити. Тому що і мед в нього не хочуть купувати, бо е, бізнес сказав, що от той мед не хороший, хороший тільки їхній, самий такий е, лікувальний. І наука не може нічого толком пояснити, який же ж мед краще, той, що лікувальний, чи той, що від пасічника. І клієнт не знає, в яку сторону бігти. В результаті клієнт йде по шоколадки, пасічник здає свій мед за безцінь, е, наука в цей момент мовчить. Тому каже, а що ми ще зробимо? А що ми ще зробимо? А бізнес тішиться, тому що на перекуплянні меду можна заробити не то що великі, а сумасшедшо великі гроші. Е, і от такий дисонанс в українському бджільництві, панове. Страшний дисонанс. Хотілося б в найближчий час побачити наступне, що кожен з вас, хто дивиться мій канал, е, можливо, він не до кінця погоджується, але він розуміє, що бджолярі між собою повинні об'єднуватися. Е, пасічницька спільнота, саме я говорю тих людей, які займаються там п'ятдесят-сто сімей, виготовляють мед, повинні об'єднуватися з бізнесом для того, щоб все ж таки вища була ціна реалізації, чи оптова, чи роздрібна. А той бізнес, він повинен все ж таки пояснювати клієнтам, що от мед від бджолярів, е, він найкращий в Україні, тому що будь-який мед, чи той мед, який бізнес продає, чи той мед, який е, продає пасічник з пасіки, це один і той самий мед. А наука повинна прийти і сказати, у вас є питання, у вас є проблема, скажіть яка. І бізнес каже, в нас є проблема, немає одностайної думки стосовно того, чи можна все ж таки додавати мед в гарячі напої. І наука виходить і каже, ми поставимо цього року сто дослідів. І сто із цих дослідів будуть спрямовані на те, щоб визначити все ж таки, чи можна, чи не можна. І керівництво тої наукової установи робить все можливе, щоб дана інформація набула медійного поширення, щоб вона була верифікована в професійних колах і імплементована в любительські кола. А любительські і професійні кола, коли будуть говорити одне і те саме, клієнт буде дивитися і казати, ну да, мед можна додати в гарячий чай, і все буде добре.
Е, отак повинно, панове, працювати. І я це знаю неспроста. І я це не сів і за п'ять минут не придумав. Я над цим вже працюю декілька років, але наскільки в нас запутана ситуація була, що е, я ті роки потратив не на те, щоб вже вирішувати цю проблему, а довелося ті роки потратити на те, щоб розібратися в цій проблемі і могти ось так чотири основні дотичні е, вертикалі або горизонталі, я навіть не знаю, як тут правильно вже, чи паралелі, бо поки що це чотири різні паралелі у бджільництві, е, щоб вони мали спільні точки. Прийшлось розбиратися в цьому. Є от багато людей, які теж в цьому хочуть розібратися. І є дуже мало людей, які вже розібралися і хочуть щось змінити. І от тих людей я підтримую і руками, і ногами. Тільки це не повинні бути там зміни на кшталт. А давайте ну, ми зробимо кооператив, і в той кооператив всі ми будемо брати весь цей мед, у нас в кооперативі буде десять чоловік, і от одинадцяту людину ми наймемо, і вона буде нам продавати мед. Панове, це штука, яка не має права на вільне життя. Ну, можливо, якби там, можливо, якби якийсь інтерес був не лише комерційний, то ця штука мала б право на життя. Ну, для чого ви це все робите? Або для чого ви пропонуєте кооператив? Взагалі, для тих, хто це пропонує, розберіться зі значенням слова кооператив. Верніше, терміну кооператив. Для вас дуже багато цікавих речей відкриється. Е- і ви думаєте, що ота людина, яка буде одинадцята в тому кооперативі, яка буде найманим менеджером, вона сама не може організувати цих десять, двадцять, тридцять і сто людей? Та ви їй і близько не потрібні, повірте. Тому що дуже часто до мене питаються предложити якісь речі, предложити якісь умови, е- які, ну, мені не треба ні з ким співпрацювати в конкретних якихось речах. Тому що я і сам це можу робити. Е- коли є якась конкретна співпраця, е- повинні бути точки дотику і в першої, і в другої сторони. І вони повинні бути вигідні для обох сторін. І, зауважте, це не завжди комерційна мета. Е, як я це демонструю? Дуже просто. Ми виходимо на ринок з вощиною. Да? Вощина, яка е, найкраща в Україні, це беззаперечно. Е, і ця вощина проходить через мене. І ми для себе спочатку працювали в збиток. Ну, перших, напевно, що місяців так три-чотири, це була збиткова історія. Тому що е, в мене не було тих всіх ресурсів, які були необхідні.
На сьогоднішній день вже, звісно ж, є. Ми вирівняли, але для того, щоб вирівняти і вийти на певний рівень, і щоб ви взагалі дізнались про ту вощину, довелось багато чим жертвувати. Ви про це не знаєте, тому що це все за кадром відбувалося. Е- але довелось. Я це зробив, і ви маєте доступ, і тепер ви знаєте про хорошу якісну вощину. І вже питання до вас, чи ви виберете якісь, у нас закупівельна ціна воску двісті п'ятдесят гривень за кілограм. І ми його купляємо по цій ціні весь віск, який є віск. Да? Навіть якщо він забруднений частково, ми все одно його беремо, тому що ми маємо цю технологію очистити. Е, і повірте, це великий відхід, від двадцяти відсотків часом відход іде, тридцять відсотків відхід іде, залежно від того, якою вощиною ви до цього користувалися. Е, так, ми беремо його поки що не постійно, ну, з точки зору, ми там на, вийшли на рівень, і далі він нам не треба. Ми продалися або наобмінювали, нам треба свіжого воску, ми докупляємо. Тому поки що не всі мають доступ до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм, але, скажімо так, е, наші люди, е, мої прихильники мають доступ до цього, точно мають. Особливо мої учні мають до цього доступ. Е, і все, їм вже плюс, тому що вони працюють з нами, і вони працюють для бджільництва. Оце дуже важливо. Через то вони і є мої учні. Е, ну а коли виходить на ринок і вощина дешевше, чим в нас закупівельна ціна воску, е, ну, панове, значить щось не так. Значить, вам щось не так розповідають. Е, тому думайте наперед, чи варто так робити, чи варто купувати та вощину, яка вже має сумнівну якість. Коли там починають казати, от в мене сертифікат. Е, панове, якщо б ви привезли до мене свою вощину, але ми б робили з вами не так. Ви б приїхали б до мене з пачкою вощини, а ми б поїхали б в ті магазини, де є ваша вощина, і разом би купили те, що йде на прилавку, і те, що йде до людей. І ви б зі мною сіли, і я б вам показав би, що є в вашій вощині від початку і до кінця. Е, ну, тому що я глибоко вивчаю віск на сьогоднішній день. Настільки глибоко, що для багатьох це може навіть не подобатися. Е, тому, але можливості в мене є. В мене є необхідний рівень захисту, в мене є необхідний рівень можливостей. Е, тому ми працюємо. Ну, ми працюємо не для себе, ми працюємо для бджіл. Тому що, панове, ще раз навожу той самий приклад. Провінція Сичуань, Китай. Подивіться, що було там близько п'ятнадцяти років тому. Там була біда, там не було бджіл. Там люди, фермери не знали, що робити з тим всім. І вас це може теж ждати, якщо ви не візьметесь за голову. Е, скажімо так, то був е, такий пробний варіант вам показати, що може бути. Але ви не хочете бачити, і ви не хочете чути. Нічого, життя ще покаже. Тому мої дії спрямовані на те, щоб все ж таки берегти тих бджіл. Е, Вже втратить думку, вощина і так далі. Тому, да, ви це все робіть, ви займаєтеся бджолами. Е, і все ж таки придивляйтеся до того всього, що відбувається навколо вас. І коли ви об'єднуєтеся в ті кооперативи, ви подумайте, для чого воно вам. Тому що от наші регіональні місцеві спілки, тих пасічників, об'єднання, як вони себе тільки не називають, вони не мають ніякого сенсу в собі. Не мають. Ти до них дзвониш, пропонуєш для них, питаєшся в них, куди бджіл можна вивезти, куди ще щось. Вони тобі не кажуть, вони брешуть, вони мовчать, вони тебе хочуть позбутися. Розумієте? І в цьому велика проблема. Тому немає сенсу ці всі об'єднання. Має сенс якась сильна структура, сильна організація, яка буде в першу чергу хвилюватися про життя і здоров'я бджіл. Потім про добробут бджоляра і вже аж на третьому місці клієнти. Тому що коли в нас будуть бджоли, будуть бджолярі. Будуть бджолярі, буде мед, який продавати клієнтам. А будуть клієнти, тільки аж в четверту чергу у вас будуть гроші. Хочете, сприймайте це як хочете. Я знаю, що багато хто з вас це робить виключно через вигоду. Я про, скажімо так, самих е, важливих гравців ринку знаю і маю дуже багато інформації. Але я хотів би з усіма співпрацювати. Співпрацювати задля розвитку українського бджільництва. І, і вам показую, як, яким приклад може бути. Від канді з пилком тридцять відсотків до вощини якісної з воску виготовленої. І таких моментів на моєму каналі, в нашій організації дедалі більше. Тому приєднуйся, підписуйся, не цурайся. Ти нічого не втрачаєш, якщо ти підписуєшся. Абсолютно нічого. Але якщо ти не підпишешся і потім прогавиш якусь класну можливість, ти тоді дійсно втратиш. І потім буде обідно. Е, тому, панове, всім гарного дня, всіх люблю, цілую, нам треба далі вести кирпіч, щоб будувати цех. Ну і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І всі будемо пити каву з медом.